Із мертвої точки зрушила проблема з вивозом сміття з-під Чапаєвки після виходу сюжету «ВІККА Новин». Буквально за добу завали непотребу почали зникати. Таке генеральне прибирання влаштували працівники тамтешнього відпочивального закладу. Нагадаю, гори зі сміттям на узбережжі Чапаєвки, за словами людей, лишили після мотофестивалю «Тарасова гора», що відбувся там на початку червня. Утім, сьогодні керівництво місцевої бази відпочинку спростувало цю інформацію. Мовляв, фестивальники після себе прибрали, а такі сміттєві завали тут лишили вже місцеві відпочивальники.
Сьогоднішня ситуація не має ніякого відношення до учасників мотофестивалю. Протягом червня-липня недобросовісні приїжджі, відпочиваючі, залишають після відпочинку сміття на території, яка не належить дитячому закладу. Після випуску передачі з підтримкою голови сільської ради Володимира Янчого та працівників дитячого закладу було організовано добровільне прибирання прибережної зони та території пляжу. На сьогоднішній день більша частина території прибрана і вивозиться.